На тактичному полі проводився польовий вихід курсом номер 4 факультету номер 1 команди «Штабний». Тема польового виходу – дії особового складу при розташуванні на місці у вихідному районі, виконання завдань під час проведення бойових дій. Навчальна та виховна мета даного польового виходу – підвищити польову виучку курсантів, дії у складі відділення, вчити курсантів першого року навчання обладнанню польового табору в районі зосередження з використання підручних матеріалів в польових умовах. Даний польовий вихід проводився вперше з курсом номер 4. Перший день в розташуванні підрозділів за сигналом навчально-бойової тривоги. Потім курсанти висунулись на тактичне поле по азимутам. На тактичному полі було відпрацьовано 5 навчальних місць. Порядок посадки та висадки особового складу БТР і автотранспорт, відривка окопів для стрільби лежачи, способи пересування по полю боя, тактична підготовка військ, перша медична допомога в бойових умовах. Це навчальне місце було проведено і розгорнуто вперше. Проводив заняття на цьому місці підполковник Голубок та старший лейтенант медичної служби Єрьоменко. І останнє учбове місце – тактична підготовка військ, дії особового складу в групах бойових порядків при ліквідації масових заворушень.
Цілі занять досягнуті, особовий склад ознайомився повністю з тактичним полем, з обладнанням в містечка проживання, з обладнанням повністю навчальних місць. Цілі досягнуті, особовий склад в подальшому буде розвивати тільки свої практичні та теоретичні навички в плані свого навчання.